Друзі, вітаю! двадцять четверте червня, слава Україні!
Героям слава.
І так, друзі, питаєте, коли розпочнеться акція? Все, розпочинається акція. Розпочинаємо її з двадцять шостого червня, з понеділка. Ну, завтра неділя, по великому рахунку, цей день, день теж вже можемо приймати замовлення на акційні матки. А перед тим, як почали розказати про акційні, хочу нагадати за безкоштовні матки. Безкоштовні матки теж починаємо відправляти. Сьогодні навіть в цій відправці теж вже є безкоштовні матки. Є ще е, можливість приймати заявочки. Е, так що, якщо хтось ще бажає, може дзвонити, я вас запишу. Но хочу вам нагадати, бо деко недо, недопоняв, що то за безкоштовні і кому вони, е, кому я їх можу відправити. Друзі, ті люди, котрі або знаходяться в містах бойових дій, або якось постраждали від бойових дій, або ну, зовсім скрутна ситуація і вони не можуть собі дозволити, а дуже нуждаються. Теж таким вийшли ми. Так що, друзі, ті, хто потребує, висилаємо по три матки в руки. На сьогоднішній день більше ста заявок вже зроблено, але ліміт ми для себе зробили більший. Так що ще можемо приймати замовлення. Дзвоніть, запишемо. І ті ребята, хто вже записаний в чергу, якщо вам вже потрібно, а я буду дзвонити тільки, ну, згідно записам, а вам, наприклад, ви в кінці, а вам вже потрібно, бо ви зробили отводочки і тому подібне. Не стидіться, дзвоніть, кажіть, що вам треба вже, я вишлю без питань, так як, ну, ми їх хочемо послати для того, щоб була користь, а не для того, щоб послати, аби послати. Так що, якщо ви вже потребуєте їх, дзвоніть, вже вишлемо. Ну, з понеділка. Друзі, так, маточки. В чому заключається акція на матки? Вона у нас проходить кожного року. Хтось мені дзвонить. Давай зоб'ємо.
Мгм. Мгм.
Відключу. Отклонив.
Мгм. Да-да.
Друзі, вона у нас происходить кожного року. Ну, бачимо, да, які маточки. Гарні, великі.
Мгм.
Так, закрив, бо бджолки, щоб не напрашувалися. В чому заключається акція? Є определенна кількість за определенну ціну. Цього року, як і завжди, кількість йде від п'яти і вище. Від п'яти і вище ціна на бджолині матки по двісті гривень. Якщо вам треба п'ять, значить за тисячу гривень. Якщо вам треба до п'яти, по двісті двадцять. Якщо вам треба десять, двадцять, тридцять, ще більше, і ще є вероятність зробити якусь знижечку, ну все, все вже при домовленості. Подзвонили, поговорили, вирішили і е, зробили вам знижечку. Е, друзі, такі определенні гарантійні зобов'язання нами перед вас. Так як ми виробники, ви купці, маємо мати якусь між собою розуміння. Друзі, ми несемо відповідальність до того періоду, поки вони в нас знаходяться в сім'ї, в інкубаторі, потім поки знаходяться в нуклеусі, потім поки знаходяться от в цьому отборному ящику, потім до того часу, коли ми їх пакуємо, відсилаємо, і вони приїжджають до вас, ви розпакували і вас задовольнило все, все, на тому наша відповідальність закінчується.
Там ви відповідальні. Бо, щоб от іспортити цю матку, ну, достатньо пару хвилин. Можеш її покласти вон десь там на бетон в тіньок. Можуть залізти мурав'ї і їх всіх пожалити. Можете оставити тут на сонце, ну зараз сонце не є. Вона може підпаритися, вона буде жива, але вона буде... Вона звариться, все, у неї звариться і все. І тому подібне. Так же точно і методи підсадки. Друзі, ви підсаджуєте як хочете. Мені по великому рахунку, ну, особо я тим не парюсь. Бо когось переубедити, що треба підсаджувати е, якісно через саму кліточку за рахунок відламування одного отвора, а потім витримки трьох днів, трьох від відламки малого, не від подстановки вулик, а конкретно від виломки малого отвору. Якщо, наприклад, двадцятого числа ви відламали малий отвір, а, а дев'ятнадцятого, значить, ви поставили в сім'ю, вона була закрита, двадцятого ви прийшли відламувати малий, значить, двадцять третього ви тільки маєте відламати великий отвір. І теж пам'ятати, якщо ви прийшли через три дні, і тут вже корма нема, вам треба бути готовими до того, що його, цей отвір треба чимось заложити. Мати якийсь корм, спочатку половинку кліточки заложити, потім відламати цей великий отвір, перед тим зорвати маточники і знову покласти в сім'ю, щоб вони знову проїли і її випустили. Друзі, це дуже важливо і це потрібно дотримуватися. Е- отак. Якщо ви цього не дотримуєте, навіть якщо ви цього дотримуєтеся, ну то вже ми перевірити ніяк не можемо. Так що з нас там уже спроса мало. Звісно, бувають випадки, що е, можемо якось і вирішити проблему, якщо вона виникає, тому що людина по неопитності зробила, а йому треба, а грошей нема, ну то ми туди робимо якусь знижку буквально до п'ятдесят відсотків за матки, якщо по його вині, якщо він осознав, що вина його, бо якщо людина не осознає, що він має теж за то відповідальність, ми навіть не говоримо з ним. Ми ніколи не подлижимося, ми ніколи безкоштовно не вишлемо, ми ніколи не заміняємо, якщо людина хоч грам відповідальності не полагає на свої плечі. Якщо просто такі пред'яви, а то все, ви, все, ми навіть не розмовляємо, нам не шкода цього клієнта зовсім ніяк. Якщо людина дзвонить з питанням, от у нього таке приключення, ми починаємо розмовляти, знаходимо причину, радимо йому шляхи вирішення причини і зі своєї сторони робимо все можливе, що, щоб йому було того більш-менш комфортно. От недавно людина е, замовила, там якусь часть у нього не поприймали, щось произошло, бо він мені потім розказав, як подсаджував, подсаджував невірно. Він осознав свою вину. В итоге ми йому вислали десять маток по такій заниженій ціні е, по сто вісімдесят гривень. І йому добре, і нам добре. Хоч ціна на той період була по двісті п'ятдесят. Ну, ми зробили гарну знижечку і все. Так що, друзі, Е, от такі, е, от такі умови акції. Е, дуже багато людей звикли до цієї акції. І от вже просто, я недавно, коли ми розмовляли про цю акцію, сказали, що вона буде і тому подібне. І в ролику м, озвучили, що орієнтировочно в двадцятих числах червня вона буде стартувати. Все, двадцятого прийшло, люди стоять десь в посадках, десь на полях, тому подібне, інтернету у них нема, а знають, що акція повинна стартувати, їм треба матки, дзвонять. А чи не розпочалася? Ні, не розпочалася. А чи не розпочалася? Ні, не розпочалася. І на такі е, розмови я вже, ну, змучився відповідати. Чекаєте? Все. Стартуємо і, і працюємо далі. Друзі, все, на цьому сказав, розказав. Я думаю, тут додати більше нема чого. Ага, кстати, які матки? Є Карпатка, є Карніка. От тут, в частності, це сама Карпатка. Карніка виводиться на другому точку і вона відправляється, ну, по великому рахунку, не від нас, ну, вона від нас відправляється, але з другого місця. Е, ціна як на то, так і на то однакова. Бо на, для нас, як маткарів, репродукторів, зовсім нема якоїсь, скажімо так, е, різниці, з яких маток виводити. Бо я буду з вами відвертий. От ту Карпатку, котрою ми працюємо п'ятнадцять років, мені було важче добитися до неї, ніж купити за сто євро матку з Германії. Намного важче. Бо не, ну, декотрі маткарі аргументують то так: о, я купив там за двісті євро матку, я що, матки буду по двісті гривень продавати? Ціна самої матки на дальнішу ціну ваше, ваших маток зовсім ніяк не впливає по великому рахунку. Бо навіть якщо ви купили за тисячу євро матку, а з неї зробили тисячу маток, там ціна буде копійкова, вона розоб'ється, ну, грубо говоря, на цю одну матку, і вона буде ніякою. А якщо ви її будете користувати три роки, так як зазвичай таких маток держать довго, та зовсім буде в нульову оцінку. А для того, щоб вивести якийсь свій матеріал, його набагато тяжче. І от за цього, що ми не бачимо сенсу поділяти їх по різним цінам. Е, все, так як... А якщо... Ну все, ви мене зрозуміли. Друзі, на цьому буде завершити. Акція стартувала, дзвонить, будемо відсилати. На цьому буде завершити. Слава Україні!
Героям слава!